Основні етапи державотворення в Україні. Київська Русь, Галицько-Волинська держава. Другий етап – Запорізька Січ, Гетьманщина. Третій – У Ен Ер і Українська держава. Четвертий – Сучасна українська держава. Отож, перша українська держава то була Русь. Утворення цієї держави було результатом соціально-економічного та політичного розвитку слов'ян. Перед і ранньодержавні слов'янські племінні об'єднання на великих просторах Східної Європи були сконсолідовані довкола Києва, що став центром політичного тяжіння та культурного піднесення. У період Русі розпочалася консолідація слов'янських племен Південно-Східної Європи в єдиний етнос русинів-українців, почала формуватися українська мова. Прийняття князем Володимиром у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства, поширення писемності на основі кирилиці, кодифікація норм в першому правовому кодексі Руській правді князя Ярослава Мудрого та його спадкоємців – усе це стало фундаментом правової та політичної культури українського народу. Саме Русь заклала основи державницьких традицій українців. Звідси родом герб, грошова одиниця, а головне Київ як політичний і культурний центр України. Русь пройшла типовий шлях ранньосередньовічної держави від об'єднання слов'янських племен династією Рюриковичів у дев'ятому столітті до окремих земель князівств дванадцятого-тринадцятого століть на чолі з представниками цієї ж династії. Київ перестав виконувати роль політичного центру після того, як у тисяча сто шістдесят дев'ятому році його спалив Володимир Суздальський, князь Андрій Боголюбський. Завершила занепад Русі монгольська навала тисяча двісті тридцять дев'ятого – тисяча двісті сорок другого років. Продовжило традиції української державності Галицько-Волинське князівство. Саме в ті часи на українських землях з'являється традиція міського самоврядування, магдебурзьке право, втім повноцінний його розвиток пов'язаний уже з наступною епохою. У середині чотирнадцятого століття українські землі увійшли до складу Польського королівства і Великого князівства Литовського. Велике князівство Литовське – одна з найбільших держав тогочасної Європи. Стало воно фактичним продовжувачем традицій Русі. Економічно і культурно руські землі були значно розвиненіші за литовські. Руські еліти сформували обличчя Литовської держави. Було засвоєно чимало норм руського права, назви посад, станів, система адміністрацій тощо.
Державною мовою Великого князівства Литовського стала руська, якою велися ділові папери. У шістнадцятому столітті українці витворили новий соціально-політичний феномен – запорізьке козацтво. Виникло козацтво завдяки комплексу економічних, політичних, релігійних, соціальних чинників. Передусім це природне прагнення до самозбереження, самоствердження і самореалізації, а також наявність великого масиву вільних земель, дикого поля. Як окремий соціальний стан, козацтво на давньоруських військових і європейських лицарських традиціях створило військово-політичну організацію Запорізьку Січ, засновану на принципах особистої свободи та виборності влади. Козаки освоїли степові простори Подніпров'я Слобожанщини та Донеччини. У середовищі козацької еліти вперше в історії української суспільно-політичної думки чітко сформульовані фундаментальні основи майбутньої національної державної ідеї, головні серед яких право українського народу на власну державу та генетичний зв'язок козацької держави з Руссю. Ці принципи були втілені у ранньомодерній українській державі Гетьманщині, створеній внаслідок національно-визвольної революції середини сімнадцятого століття на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким. Гетьманщина була життєздатним політичним організмом, мала органи влади, територію, державну організацію, військо, фінансову, податкову та нормативно-правову систему. Богдан Хмельницький не раз був обдурений і зраджений союзниками, з якими Україна вступала в союз під час війни з Польщею, Туреччина, Кримський хан, Молдавія. восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року в місті Переяславі на загальновійськовій Генеральній раді було ухвалено рішення про перехід України під зверхність царя. Вершиною політико-правової думки Гетьманщини стало укладання Пилипом Орликом у тисяча сімсот десятому році Конституції як договору гетьмана війська Запорізького зі старшиною та козацтвом. Це була одна з перших європейських конституцій нового часу. Російський імперіалізм різними способами і методами обмежував українські національні державні інститути і, зрештою, до кінця вісімнадцятого століття ліквідував їх. Упродовж двадцятого століття, попри історичні катаклізми та мільйонні жертви, українці неодноразово виборювали самостійність. У ході Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років Уперше в двадцятому сторіччі створили незалежну національну державу. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом Української Центральної Ради відбулося проголошення незалежності та суверенності Української Народної Республіки. За часів Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році затверджено герб, основним елементом якого був тризуб, герб Володимира Великого. Тоді ж пісню Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» на музику Михайла Вербицького затверджено гімном. Державним прапором став синьо-жовтий стяг. Від грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на більшості територій відновлено Українську Народну Республіку на чолі з Директорією. Вона ухвалила низку законів, спрямованих на розбудову країни, про державну мову, Українську автокефальну православну церкву, встановлено грошову одиницю гривню. Помітний слід в історії державотворення залишила Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР, яка мала дієву систему органів влади, боєздатне військо, Українську Галицьку армію. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки У Н Р і ЗУНР. Подія на законодавчому, територіальному, ментальному рівнях об'єднала Україну та стала підставою для відліку історії Соборної України. В умовах Другої світової війни тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові під час засідання національних зборів було прийнято акт відновлення Української держави, створено уряд. Акт спирався на традиції У Н Р і ЗУНР. Слідом за Львовом проголошення акта відбулося у багатьох містах Західної та Центральної України. За час існування комуністичної тоталітарної системи ні Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років, ні масові голоди, ні репресії, великий терор, економічні та політичні експерименти не змогли викорінити державницькі устремління українців. Наприкінці вісімдесятих років ХХ століття в умовах послаблення командно-адміністративного диктату знову відродився масовий національно-патріотичний рух і постало питання незалежності. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада У Р С Р прийняла Декларацію про державний суверенітет.
Вона проголосила верховенство, самостійність, повноту й неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Ер Ес Ер ухвалила акт проголошення незалежності України, який став точкою відліку сучасної державності. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбулася ще одна знаменна подія – прийняття Конституції. Основний закон остаточно проголосив Україну суверенною, незалежною, демократичною, соціальною, правовою державою, визнав людину найвищою соціальною цінністю і утвердив народовладдя. У вересні того ж року офіційно введено в обіг національну валюту – гривню. У дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятих роках під час Революції Гідності українці відстояли ще й європейський шлях розвитку і засвідчили готовність боротися за нього як за самостійне право вибору та свободи. Натомість Росія, втративши можливість контролювати та використовувати нашу державу, вдалася до злочинної військової агресії. Вона анексувала Автономну Республіку Крим і території східних областей України. Українці обов'язково зупинять агресора і продовжать рух в напрямі європейської інтеграції.